Справу екс-міністра інфраструктури України Андрія Пивоварського передали до суду. Про це повідомив у Facebook сам колишній посадовець. Він не визнає себе винним і стверджує, що діяв в рамках закону. Я нагадаю, що Андрія Пивоварського та його заступника Володимира Володимира Шульмейстера підозрюють у зловживанні службовим становищем, що призвело до збитків держпідприємству «Адміністрація морських портів» на майже тридцять мільйонів доларів. За даними слідства, в липні дві тисячі п'ятнадцятого Пивоварський зі своїм заступником ухвалили наказ, за яким корабельний збір зі суден в порту Південний почали стягувати і приватні компанії. Однак за законом стягувати такі збори мала тільки адміністрація морських портів. ес бе у успішно протидіє новій тактиці еф ес бе з вербування агентів. Про це повідомив політолог та колишній народний депутат Олександр Черненко. За його словами, оперативники буквально пачками викривають ворожих шпигунів, які за вказівкою Росії палять авто військових і релейних шаф на залізниці. Експерт зауважив, що саме такі методи є новою тактикою спецслужб Ерефії. Вираховують зрадників за проросійськими дописами в соцмережах і через пропозиції у Телеграмі.